Зігрітися, зловити зв'язок, зарядити телефон та продовжувати працювати. У Вінниці запрацювали пункти незламності. Частину з них розмістили у міських бібліотеках. Одна з таких за першу добу роботи вже прийняла більше десяти людей.
Я бачу, що це люди працюючі, які прийшли виконувати якісь свої робочі функції у нас. І плюс ще діти, старшокласники, які вчаться онлайн.
Не можуть відкласти роботу на потім і ці люди. Працюють вони у юридичному центрі, тож постійно мають бути онлайн.
Працюємо, тепло, світло є, зв'язок є, тому дуже вдячні за такі можливості.
Раніше, кажуть, могли ловити мережу на вулиці. Тепер ж такі центри для них справжні рятівники.
Я думаю, що це надзвичайно важливо, особливо для приватного бізнесу, які не можуть забезпечити мінімальні офісні умови, і тому варто приходити просто, щоб хоча б якось підтримати нашу економіку.
Ті, хто прийшов чи просто погрітися, чи навчатися, чи працювати, переконані, такі пункти ще й можуть популяризувати книгозбірні.
Привід сходити до бібліотеки, відірватися від гаджета, як би це не звучало, прийти тут його залишити, зарядити і взяти літературу до рук.
Потурбувалися про запаси найнеобхіднішого і мешканці будинку, у якому розташована бібліотека. Своїми силами зібрали тривожні пакунки.
Мешканці цього будинку зібрали для своїх потреб от подовжувач, вони принесли гігієнічні якісь засоби, в даному випадку вата, стаканчики для питної води, термос, певні ліки, вони, які вони вважали за потрібним, маски.
Загалом у місті працює тридцять пунктів незламності в школах, бібліотеках та центрах підліткових клубів. І їхня кількість буде збільшуватися. Є у Вінниці і пункти незламності від Де Ес Ен Ес. На Космонавтів та Замостянській розгорнули великі намети. Всередині декілька лавок, столи, теплі ковдри, подовжувачі. Прийшов сюди зігрітися переселенець Харкова Дмитро.
Зараз, от, коли немає світла у гуртожитку, немає води, немає нічого тепла, от прийшли сюди грітися. Дуже круто, молодці. Ну, з дитиною гуляєш, прийшов погрітися, попити чай, там он якусь там солодощі якісь дають. Ну, це круто.
Каже, радий, що у місті, яке його прихистило, є місця, де допомагають в критичній ситуації. Працюють пункти незламності двадцять чотири на сім.